На просторій ділянці землі можна з легкістю реалізувати всі ідеї з глянцевих журналів з ландшафтного дизайну, а ось власнику невеликої території треба володіти хоча б базовими знаннями в цій області, щоб розширити сад, не пересуваючи паркан, звивисті доріжки. Петляющая стежка візуально збільшити ділянку, вона повинна пролягати навколо змінюють один одного об'єктів, гуляючи по доріжці. Людина бачить клумбу, за нею невелику зону відпочинку, мініатюрний водойму, живопліт, декоративні статуетки, різнопланові пейзажі надають саду обсяг і простір. За допомогою прийому лінійної перспективи можна створити ілюзію йде вдалину петляє стежки. Доріжку просто потрібно трохи звужувати в міру видалення. Якщо вона впирається в живопліт або штучна водойма, то обидві її сторони сходяться в одній точці. Так створюється ефект нескінченності, вертикальне озеленення. Вертикальне озеленення приховує вади фасаду будівлі або паркану, служить роздільником на різні зони, покращує звукоізоляцію, робить ділянку затишним і, звичайно, візуально збільшує площу. Популярні методи: вертикальні труби з отворами, циліндра або піраміда з сітки, рабиці, арки, шпалери, решітки, фітостена з модулями для рослин, підвісні контейнери і кашпо, дерев'яні палети. Вертикальне озеленення не просто візуально розширюють простір, але і покращує мікроклімат на ділянці. Доглянутий газон. Зарості з бур'янів створюють скутість простору і наближають лінію забору. Навіть якщо трава трохи піднялася вище норми, вид вже псується, акуратно підстрижений газон робить ділянку просторим. Це факт. Поздовжні і овальні галявини теж збільшують простір скромного ділянки землі. Облік перспективи. Важливий нюанс, про який багато хто забуває. Спочатку треба продумати, де які рослини будуть висаджені. Рослини повинні плавно розходитися по території саду, у центрі клумба з квітами, потім низькорослі чагарники і тільки потім поодинокі дерева, щільна жива огорожа. З усіх точок огляду сад повинен добре проглядатися. На мініатюрних ділянках краще висаджувати витончені рослини без громістких стовбурів і об'ємної листя. Є ще одна хитрість, коли дерева по периметру висаджують за принципом убування. Спочатку високі, потім нижче і нижче. Цього ефекту можна домогтися, сильніше підстригаючи крони далеких дерев. Тоді зелена лінія буде здаватися довшою, ніж є насправді. Підбір рослин за кольором. Строкаті відтінки чітко окреслюють межі саду, їх краще висаджувати невеликими групами в центрі. Холодні тони розширюють простір, їх місце біля паркану, вони трохи розмиють лінію огорожі і візуально збільшать площу. Невелика ділянка землі – не вирок, а привід повчитися у професіоналів ландшафтного дизайну і створити свій акуратний і затишний сад.